Бог пише кожному. Часто зовні звертаюсь до Бога, пишу думками, словами, але душа десь далеко і дуже брудна. Ніби йду на річку купатися, але душу десь залишаю у мріях, ніби пишу до Бога устами, звертаюсь словами, а де ж моя душа? Десь досі у марних сподіваннях, в якихось дурницях, десь у філософському хаосі нерозумінь і збайдужінь людських, у хаосі різних міжлюдських розмов. Ніби написав думками до Бога, а ці думки просто в тілі і без душі. І тому відповідь лише і йде від хаосу.